Набридло придумувати, що ж зготувати сьогодні? Хочете харчуватись смачно і корисно, але не знаєте, з чого почати? Це відео саме для вас. Понеділок. На сніданок вівсяна каша на воді або молоці, ягоди, горіхи, зелений чай без цукру. Перекус. Грецький йогурт, один банан. Обід. Куряча грудка, гречана каша, салат із капусти, моркви та оливкової олії. Полуденок. Скибочка цільнозернового хліба, авокадо. Вечеря. Запечена риба, парені овочі, чай з ромашкою. Вівторок. На сніданок омлет із двох яєць із зеленню, скибочка цільнозернового хліба, чай або чорна кава без цукру. На перекус яблуко, жменя мигдалю. Обід. Борщ, кускус із куркою, салат з огірків та помідорів. Полуденок смузі з банана, шпината, ківі, кокосової води. Вечеря. Тушкована індичка, пюре з гарбуза і листя салату. Середа. Гречана каша з молоком або медом, жменя волоських горіхів, трав'яний чай. Перекус. Персик або апельсин. Обід. Риба, варена або запечена, відварений рис, салат із морської капусти. Полуденок, скибочка твердого сиру, цільнозерновий хліб. Вечеря. Овочеве рагу, кефір або натуральний йогурт. Четвер. На сніданок сирники з мінімум цукру запечені, сметана 10% жирності, кава з молоком. Перекус. Сухофрукти, фініки або курага. Обід. Варена яловичина, пюре з картоплі, салат із свіжих овочів. Полуденок. Грецький йогурт із ягодами. На вечерю куряче філе, тушковані гриби з цибулею, чай із м'яти. П'ятниця. На сніданок вівсяні панкейки із ягодами та зелений чай. Перекус. Жменя горіхів або насіння. Обід. Рибний суп, салат із овочів, цільнозерновий хліб. Полуденок. Смузі із заморожених ягід. На вечерю запечена індичка, картопля запечена в шкірці, листя шпинату. Субота. На сніданок сир із медом та горіхами, тост із авокадо, чай з лимоном. Перекус – груша або яблуко. На обід суп з пюре з гарбуза, відварене куряче філе, салат із руколи та помідорів. Полуденок – кефір або кисломолочний напій. На вечерю стейк із риби, салат із запеченого буряка та сиру фета, чай. Неділя. На сніданок омлет з грибами та шпинатом, тост із цільнозернового хліба, кава з молоком. На перекус – банан. На обід борщ з нежирною основою, відварений рис, овочевий салат. Полуденок – скибочка чорного шоколаду, не більше 20 грам. На вечерю запечена курка, овочі гриль, трав'яний чай. Дякую за перегляд та підписуйтесь на канал.